сімнадцять ампер нагрузка. Ну, тепло, да. Это радиатор теплый, градусов, наверное, сорок. сорок. Вже минут десять работаем. сорок ватт годин уже отдало. Так, ставим на дозарядку п'яти амперним зарядним пристроєм. Красна загорілась, пішла повишатися напряжение. Ну, це почти час надо, як мінімум, ганять його. Перевірка зарядного пристрою літій-іонного. дванадцять і шість вольт, два ампера. дванадцять з половиною вольт, нуль сімдесят вісім ампер іде. Но зараз у нас напруга дванадцять і чотири. Через отакий тестер у мене через переходники йде. Включим другий акумулятор, на якому напруга менше. І він буде гребти більший ток. Скільки у нас тут? одинадцять і один, одинадцять і нуль. Підключаємо. Та що таке, все вивалилось? один і вісім ампера, одинадцять і чотири вольта. Дає він один і вісім ампера. Цей блочок. Тобто у нас, возможно, глючила Б М С в цьому акумуляторі. Ну, я замінив БМС-ку, зробив на неї радіатор, е, заново попідписував надписи, ще й скотчем зверху приклеїв, щоб не стирались надписи. Если присмотреться, видно скотч. Видно границы ось. Скотчем проклеєні всі надписи.
Всі надписи проклеєні скотчем. І тут так само. Ну, основні надписи, оце мелке не приклеював. Тобто я цей акумулятор трошки розряджав і заряджав. Работає все. І ось цей тоже ось до сих пор один вісімдесят чотири ампера йде з цього пристроя зарядного. Зараз підключу другий зарядний пристрій. Ось вони трошки відрізняються корпусами. Тоже тут вообще A C D C адаптер написано, но це дванадцять і шість вольт два ампера зарядник. Так, той жре один і вісім. Зараз підключимо цей. Так само зелена горить. Виключаємо. Цей потух, а цей включаємо. Тобто той у нас один і вісім давав, а цей тоже один і вісім. Той даже один вісімдесят чотири давав, цей он один вісімдесят один. Тобто зарядка йде. Ну, так само попробуємо. Це оцей акумулятор, там, де є куди заряджати. А тут, де вже немає, он дванадцять і три. Вставляємо. І показує сколько? нуль вісім ампера. Ну, то есть так само, як і оцей. Так що в блочку проблеми немає. Ось воно заряджається. Е, ну, цей, зараз підключимо п'ять амперну. п'ять амперний блок, чи той зарядний пристрій підключимо. Ось такий літій-іонний, дванадцять і шість вольт, п'ять ампер. Встроїв дополнительно вентилятор я. І що? Ну вот, еще раз смотрим. Вот нуль вісімдесят чотири. Це йде на оцей акумулятор. От соединяємо. Цей блок живлення. Підсоединяємо цей блок живлення. Тут у нас кулер работає даже от акумулятора. Скільки там показує? нуль, нуль. Включаємо. Угу. один і чотири. один і чотири ампера дає оцей. То есть, почему-то ці двохамперні аж нуль нуль вісім дають, а цей один і чотири повишене дає, ну, ток більший дає на зарядку. Почему-то. А ну-ка підключимо ми оцей на одинадцять вольт акумулятор, то есть, щоб побольше жрав. І що ми видим? чотири і три ампера.
чотири тридцять сім. Ну, максимум, я помню, жрало з цього этого чотири і сім, по-моєму, максимум було. п'ять не було, чотири і сім було. Ну, це оці провода ще заніжають. Оці провода, тут нуль цілих сім десятих квадрата. І ці штекери вони можуть трошки заніжати. А якщо напряму включити, ну, воно не покаже ток. Це тільки там через провода можна поміряти. Ну, в общем, чотири з половиною ампера. Но сюди воно не буде давати чотири з половиною, бо тут почти заряджений акумулятор. І я його заряджав п'яти амперним, оставляв, він зарядився і зелененько горів, а тут дванадцять з половиною показувало. Так що все работает. І той блок работает, Б М С работает. Ну, щось в якийсь момент глючило. Ну, Б М С-ку я замінив. Зараз ще включимо, хай позаряджав оцей блочок і протестимо його. Підключаємо цей блочок. І хай він ось даже через оцей прибор, ми понаблюдаємо за ним. Він поработає. Він поработає, позаряджає нам акумулятор оцей, що у нас розряджений, що на якому одинадцять вольт. От він зараз, кстати, не почав заряджати. Ага. А, це, це отут контакт плохий. Я бачу, отут шатаю. От там шатаю і вон, бачимо, то появляється, то ні, це отут контакт нема. Надо прокрутити, чи я не знаю. Штекери ці буває не контачать. Чого це він вдруг перестав контачити? От. Законтачив. Тільки зарядка нуль іде, а тут красним горить. Де у нас не контаче? По-моєму, тут щось не контаче. Так, ну что-то у нас тут перестало принимать. Или я не знаю, вроде бы шатаешь, загорається, а ток ноль. А ну-ка, в другий аккумулятор. ноль. В чому прикол? Ну да, ток не йде, а зарядка робить. І щось опять вона виключилась. Виключаємо.
Включаем. ноль. Ага. Может быть, мы что-то и выловили, что вдруг вона перестала заряжать. Ну да, вот, вот тут контакт може і не дуже, но ноль. Вот, пожалуйста, зарядка йде, но ноль. Ну це там мізерні токи, ну ладно, це почти заряджений этот. А ось розряджений. ноль. А тільки що заряджав. Беремо другу зарядку. Двохамперну. Може, там щось і є в ній. ноль, ноль. Подключаем. Оп. Це прибор глюче. ноль. Зарядка йде, а він ноль показує. Що за фігня? Прибор, алло. Сейчас пошевелим. Тю, я не знаю, що, ну з прибором щось сталося, що він перестав ток показувати. І от другого зарядного теж. Хм, ну, зараз третє підключу. чотири ампера показувало. Підключив третє, ноль, но воно й не заряджа. Ага. Отут контакт плохий. Все равно ноль, а зарядка йде. Тю. Щось з прибором сталося. Странно. Ну, ток пішов, я чую, нагрузка пішла, а прибор не показує. Ладно, хрен з прибором. Странный прибор. Вдруг заглючив. Обычно все нормально було. Подключаем зарядку и наблюдаем за напряжением. Воно должно рости. Подключаем цю зарядку, яку ми думали проблемна. Подключаем одиннадцать вольт этот. Ну, кстати, ось подключаем этот, одиннадцать и два стало. То есть ток іде, все іде. А прибор, интересно, що він вдруг здох. Ну, зарядка идет. Но щось я прийшов, чую, гуде оцей блочок, гарячущий. Ну і не зараз гарячущий, да. В принципі, і другі блочки теж при зарядке гарячі. Сейчас даже для сравнения сейчас включу другий блочок. А потом, що я ще замітив, раз вставляєш, він жужить, чуть як трансформатор жужить. Другий раз вставляєш, нормально, він не жужить. Странно він себе веде. Може, це отут не контакт на оцих, отам воно жужить на этих буває, якщо плохий контакт. Зараз ставлю свій блочок, подивимося, наскільки він нагріється.
Ну, скажу я вам, оцей гріється намного менше. Вообще намного менше гріється оцей отакого формата. Сейчас мы опять включим той. Я не знаю, це було изначально так, или може щось сталося, но да, гріється він сильніше набагато, чим отой, чим отакий. Бачимо, вони по формі різні. Ну і що? Возьмем ми новий такий блочок. дванадцять і шість вольт, два ампера. І він у нас такого плана, як, як отой. В таком корпусе, по крайней мере. Единственное, що там написано ось так. A C D C адаптер. Адаптер це взагалі не зарядне, ну це зарядне. А тут написано, да, Lithium Battery Charger. Тоже дванадцять шість, два ампера. Ну, сейчас будем цей тестить, і буде цей тоже в дополнение к этому. Цей буде як запасний, а цей ми відправимо новенький. Зараз іспитаємо, чи він буде перегріватися, чи ні. Напряжение, от даже при цьому напряжении оцей сильно гріється. Я зараз, кстати, його вскрию, мені цікаво, що там внутрі. Може, там щось замкнуло, конденсатор чи що роздуло. Это. Е, Можна для сравнения, конечно, і цей відкрити. Оце я не бачу, оце я його може вже відкривав. Подивитися. Да, я його вроде ось відкривав вже. Якраз зараз вскриємо, сравним конструкцію. І побачимо, в чому різниця. Ну, а вообще включаем, і ось пішла зарядка. Виключаємо — зелена. Включаємо — зарядка. Ну, хай поработає, побачимо, що там. Новенький блочок. Кстати, що я замічав за цими блочками, і за такими, і за другими, що коли йде ще там два ампера, півтора ампера, то ніяких звуків нема. Коли вже починає він преобразовувати, точніше занижати ток, коли вже зарядка заканчується, там дванадцять і три вольта, дванадцять з чим-то, коли вона вже йде токи занижать, то тут внутрі такі якісь звуки жужжащі, теренчащі происходять, пищащі. Це так і є.
Так, ну, вскрив я отакий блочок. Нічого тут сверхъестественного нема. Точнее, нічого релого не видно. Просто трансформатор, конденсатори. С этой стороны все как бы нормально. Э, получается, він отак от там стоїть. <laughs> Тут даже есть на платі ось отакі клеми, щоб соединиться з е, клемами отими двісті двадцять. Вон отверстия там і это. Но почему-то тут воно так реалізовано, що тут припаяли проводами двісті двадцять. І вон бобишки положили, що воно лежить отак от наискосок. І виходить, да, воно тут під верхом. У нас воно гріється оце і через бобишки передає отут нагрів, виходить. Оці бобишки, значить, поролон оцей він передає тепло, нагрівається. Ну, нічого критичного, все робоче тут. Почему-то тільки цей більше гріється, ніж той. Зараз вскриємо, сравним конструкцію. Корпуса просто такі, а плата якась універсальна. Вскрываются оба корпуса путем ось подковыривания чпок. Воно тут на фіксаторах ось держиться, то есть не на болтах, на фіксаторах. І тут так само. І бачу, це я вже, похоже, вскривав. Наверно. Ну, следы, по крайней мере, есть. И что мы видим? Ну, тут вот такая конструкция. Вон я, це, наверное, я уже. А, я тут резистор міняв. Даже брешу. Це не я резистор міняв. Це він у мене згорав, цей блочок. І я його давав електрику, і він тут оце. Вон там оті виходні резистори, вон стоять два. І він вместо них оцей резистор зробив. Или він, или він мені сказав, що треба знайти резистор такого-то номінала і зробити. І в мене був. І він вместо тих резисторів, тобто цей блочок уже ремонтувався. Бо згорав. Почему? Потому що не знаю, возможно, я замкнув його. Вон предохранитель тут есть. Ну, тут плата трошки друга. Да. Ну, принцип той же. Тут плата друга. Тут побольше кондер стоїть чотириста вольт тридцять три микрофарада, а тут чотириста вольт двадцять два микрофарада. Трансформатор. Если так м, трошки присмотреться, то вот тут мощнее трансформатор. Він більше і магнітопровод більше. Може, просто тут толщина більше, а там ширина більше, не знаю. Е, Тут один конденсатор.
Скільки він там? шістнадцять вольт тисяча. А тут шістнадцять вольт чотириста сімдесят плюс чотириста сімдесят, вісімсот. Тут даже менше пара, но менше. А вообще схемотехника получается одинакова. Тільки отут ось резистор, вон написано F один. F один це предохранитель. Тільки тут це резистор, а там це он отакий предохранитель. Це так і робиться іноді, да. Тут ось ось стоїть защита, чи що це? Конденсатор. Це Y один. Тут конденсатор. Ну, тут ось він з цієї сторони, а тут нема кондьора. Біля оцієї фішки, не знаю, як вона називається. Нема конденсатора. Ось ось маленький конденсатор. Може, він з цієї сторони. То есть, в принципе, схема одинакова. А дальше що ми бачимо? Ось о конденсатор, ось о- ну, тут ще кучка конденсаторів. І отаких больших мікросхемок раз, два і діодний мост. Тут ось о діодний мост і раз мікросхема і діод. Да. Тут мікросхема одна, но ще один діод є. А може, тут оцей виповняє роль діода, я не знаю. Ні, це У чотири, У один, це мікросхема. Ну, коротше, така конструкція. Схожа, но трошки відрізняється. Почему тут? Оцей кондьор просто тут менший. А так все одинаково. Ну, щось цей гріється. Може, може тут уже кондьор потеряв чи той сопротивлением став. Можна поміряти, бо якщо кондьор сопротивлення, то він буде жрати. Даже не оцей в одной, а оцей. Може, E S R помірять надо. Займемся этим делом. А этот можно собирать. Кстати, у нас такий самий, ось работає. І він м, верх холодний, отут, отут знизу трошки підігрілось. Но допустимо. То есть ось вже минут десять пройшло. І він так, еле-еле теплий. Ну, в отличие от того. І щось з цим було, він жужжав. ж- ж- ну, якось час я прийшов, а він жужжить і гарячий. Що з ним було, непонятно. Зараз поміряємо кондьори. Так, ну а конденсатори удобно випаювати ось таким електричним оловоотсосом. Він у нас освобождає оці ножки. Вон я вже освободив. Три конденсатора ось ось здорових. Цей ось взагалі випав уже, як випаяв його маленький. <clears throat> Цей теж виходить. Вон він болтається. Бачимо, очищено. І зараз будемо їх перевіряти на нашому приборі.
Не путать їх тільки. Кстати, тут для разных размеров. Бачимо, конденсатори можна робити під різні розміри. Вот. Ну і ставимо на наш прибор, на наш тестер конденсаторов. Тут и резисторов тестер. Тут E S R должно быть в пределах нормы у нас. Ну, тут E S R в нормі дев'ятсот тринадцять із тисячі. Цей кондьор вообще супер-пупер. Цей кондьор супер-пупер. Маленький кондьор. Маленький, маленький кондьор. Что там может так греться на, у нас в этом? Блин, двумя руками. Цей кондьор у нас двадцять два мікрофарада, маленький. один Ом. двадцять один і три мікрофарада. Ну, один Ом це ще теж как бы в нормі. Там воно, э, чим менше мікрофарад, тем больше допустимо сопротивление. Ну і оцей на вході ще остається. Сейчас витягну. Оцей входной тоже двадцять два микрофарада. Ну, дев'ятнадцять і вісім, ну, двадцять микрофарад, два і два Ома. Ну, тут, кстати, тоже оми нормальні. Це нормальні оми для конденсатора цього. Тобто, в принципі, кондьори в нормі. Що гріється, фіг його знає. Трансформатор гріється. Тут ще, конечно, є конденсатори, ось вони полярні, S M D. Може, якийсь там замкнутий. Зараз попробую проміряти. Так, ну, запаяв на место конденсатори согласно полярності. Не перепутали ми мінус з плюсом. Иначе не знаю, що буде. Протираємо все спиртом, все тут нормально. Цей кондюр не замкнутий. Тут теж не знайшов я КЗ. Діод нормально, F сім. І, в принципі, кстати, гріться може оцей вводной. Буває, оці вводні резистори гріються. Може, оце він гріється. Тобто предохранитель він не гріється, а резистор гріється. Може, потому больше и этот. Короче, така фігня. Диод, кстати, тут такий, що гріється. Так і там діод, тільки S M D. Все, собираємо, работає він, тільки гріється. Так, що я ще можу сказати? Попідписував їх ось.
Е, Оце коли дванадцять і три вольта, то воно не гріється, еле-еле так жевріє. А если, конечно, підключить там, де одинадцять вольт, що ток гребе хороший, там нагрів іде. Ну, то есть, ну, так воно работає, гріється. А жужжать могло, це в мене тут в розетці була контакт плохий, жужжить воно непонятно, контакт плохий. Короче, все работає. І той, і той. Ну, хай буде цей запасний, а цей буде робочий. Хоча, кстати, можна параллельно двумя заряджати. То есть два ампера той дає і два той. Один сюди підключить, другий сюди на клеми підключить якось через переходник. І буде чотири ампера быстрее зарядка. А ще якщо сюди Type-C вставить, тут ще один ампер, і буде п'ять ампер зарядка йти. Новая зарядная работает. Було дванадцять і три, вот уже дванадцять і п'ять ще доганяє. Но я не бачу смысла оце ждать, поки воно дванадцять і шість заряде, поки зелена загориться. Тут уже ходять міні-токи, там, мінімальні токи, щоб догнати до верха. Балансировка в этот момент уже работает, там, так что можно зарядку прекращать. Правда, если мы сейчас выключим, то тут этот двенадцать и четыре, наверное, покаже. Вот я выключил. <clears throat> Воно сейчас як потухне, тут буде дванадцять і чотири, наверное. Если отключить. Не, уже дванадцять і п'ять. Так что хватит.